Церкви Михаїла і перетнувся з нашим одним монахом, дияконом, дуже цікавим і дуже неординарним, коли мова йде про його харизму, що йому дав Бог. Це є отець диякон Пахомій Василянин, який служить у нашому монастирі Української греко-католицької церкви міста Херсона, що знаходиться на пограниччю бойових дій. І він є тим, який почав місію Божого Слова у спосіб, який вибігає поза контексти парафій, так як ми це звикли бачити в Західній Україні. Він місіонує вулицями міста Херсону, він місіонує дорогами, стежками, збирає людей, надихає їх, потішає. І я хотів би напередодні стрітення, яке є святом богопосвячених осіб, тобто в цей день у католицькій церкві особливий спосіб моляться за покликання, ті, що є, щоб витривали до кінця, а ті, що ще роздумують, щоб обрали монаший стан, з ним коротко поговорити, щоб ви з ним заприязнилися. І, очевидно, думаю, що ми перший раз говоримо, але е, спробуємо такі зустрічі з отцем Пахомієм е, робити частіше, щоб ви знали про те, як живуть на пограниччі фронту наші люди, віруючі, і які вони собі питання ставлять там, щоб ми знали про це. Отож, знайомлю вас. Ось перед вами отець Пахомій, чернець Васильянин, якого, певно, всі дуже добре знають. Отче, скажіть, будь ласка, коротко трохи про себе, але йдеться за ваше покликання, як то ви до монастира забрели.
Я перед тим, як ці слова сказати про своє покликання, я хочу зацитувати слова святого отця Піо. Він дуже гарно каже: не переставайте шукати правду, прямуйте до найвищого добра, будьте відкритою на Божу ласку, покірно відповідайте на її натхнення і пернатність, не соромтеся Христа і Його науки. Бачите, коли навіть утренню молишся, там каже, добавляла, добавляй ласку тим, що тебе визнають. Добавляй ласку тим, що тебе визнають. Коли я навчався в інтернаті, в дідомі, то в другому класі мене хрестили. Мій тато Петро Савіцький з Польщі, і я вже тоді в другому класі відчув таке маленьке покликання до священства, тобто, що хочу бути священником. І тоді так десь розвивався, пізнавав, що таке священство. І тоді Господь дозволив мені поступити в Дяківську академію Чортків.
Там я навчався три роки, після чого поступив в Тернопільську семінарію, вищу духовну семінарію імені патріарха Йосипа Сліпого, де на другому курсі я е, зустрівся з отцем Орестом Глубішем, це був мій духівник до кінця моєї семінарії. І завдяки йому я потрапив в монаше життя. Тобто я почав пізнавати. Перша книжка, яка мені в житті потрапила в руки, це є «Слова з Атосу». Це перша книга, яка мені в семінарії потрапила, я її почав її читати. Тобто я почав пізнавати, що таке монашество, як, в чому його плюс, та? Які мінуси в монашому житті також є, бо завжди кажу, є плюси, є мінуси. Та? Я після чого завдяки отцю Глубишу, Глубішу, я вже навіть думав не йти в монастир, вже думав, ні. Він каже, ні, це ваше, ви чули це, може все-таки попробуйте. І я після семінарії вирішив піти в студитський монастир Унів. Тоді якраз Теодор, теперішній єпископ, він був тоді ігуменом, але знаємо, що тепер як монастир йти, то про тебе дізнаються, хто ти є, де ти закінчив. Ну, те, владика, той, тоді теперішній, колишній ігумен, він молився за мене, я за себе молився. І тоді на Покрові він мені телефонує і каже: Юра, я знаю, що ви такі діяльні, що ви працюєте з молоддю. І каже, що вам студити не, не підходить. Каже, шукайте щось інше. І я завдяки одному другові, який шкода вийшов з монастиря, завдяки йому я все-таки зізнався з василянами. Я не шкодую. Знаєте, каже, коли святий Ісус сказав Фаустині, я тебе сюди привів і для тебе привів, для тебе приготував багато ласк. І дякую Богу, я вже дванадцять років є в чині святого Василя Великого, місійному чині, як то кажуть, контемплятивно-місійний чин. І я не шкодую ні, ні разу, що я іменно в тому чині, що я вже стараюся бути в ньому і витримати до кінця, як ви кажете, молюся, щоб витримати до кінця.
Отже, а ви згадали, що ви в дитячому будинку виховувалися.
Так.
Розкажіть трошки про історію вашої сім'ї, оскільки одного разу, як здається, вся Україна переважно дивилася та аж зі сльозами ваше свідчення віри навіть, як ви шукали маму. Можете трошки розказати наживо нашим глядачам?
Так. Так. Е, я з молоді часто кажу, чому я знайшов батьків? Вони так сидять, думають, не знаю, тому, я, тому що я їх шукав. Чому, кажу, багато не, не вірять в Бога? Бо його не шукають. І після, після того починаю. Коли я навчався в дідомі, в Коропці, це монастирський район, тоді я поступаю, Бог, Бог так веде, що провадить, що я пробую поступати в Бучач, ліцей Василя. Через деякі обставини Бог так туди мене не приймає, і все-таки я потрапляю в Теребовлянську гімназію, школу-інтернат для слабозорих. І там закінчую свою школу. Я, коли пішов з Коропця в ту школу, мені дали, після школи мені дали документи.
І я побачив по документах заяву від мами рідної. Так. І коли я поступив якраз в семінарію, в Тернопільську семінарію, тоді мене відправляють в Білу церкву на практику. Але я з собою документи ті не взяв. Але запам'ятав вулицю Києва, і тоді я йду, шукаю цю вулицю, я знаходжу, заходжу, я, мене, мене здивувало, що бабуся та жіночка відкрила мені двері.
Угу.
Я представляюся, хто я є, хочу, а я тоді був без, без, ні, був підрясником, якраз семінарист. Я до неї приходжу, починаю з нею розмову, кажу, що така така справа, ваша донька. І бабця не могла повірити, ну, і вона попросила мене вийти. Тільки Бог знає ту всю справу. І я залишився, кажу: Господи, ти знаєш, коли я маму маю, маю з мамою зустрітися. Після чого, як я поступаю в Василь скінчив, мене відправляють служити в Литву, там я два роки служу, і після чого відправляють в Київ служити. І тоді отець Рафаїл каже: отче діяконе, я ж тоді не був діяконом, брат Пахомій, може би ви працювали з подружніми парами? Каже, отче, та є священники. Кажу, давайте ви краще. І я тоді почав працювати з подружніми парами, і одна подружня, а я наголошував, на аборти не робіть. Дайте життя. Я так завжди казав, як моя мама це зробила, бо я не знав всієї історії до кінця. Може, мама мене лишила, я ж не знав, кажу, але дали мені життя. Я цьому акцент дуже робив, щоб не робили аборти. І одна молода пара мені каже, я працюю на каналі С Т Б «Один за всіх». І може вам допомогти знайти батьків. Я кажу, звичайно, поможе. Це пройшло десять років після того, як я шукав батьків. Так? І так Боже провидіння повело, що за три дня знаходять батьків моїх. Чому? Бо знаємо, що теперішні журналісти мають більшу можливість е, знаходити е, інформацію до всяких архівів. І мені пропонують піти на передачу. Я погоджуюся тільки з одною ціллю. Як Ісус каже, навчити пробачати. Воно складно, але навчити і давати шанс. Але я не йду так просто, я йду до ігумена, це Романа, мого колишнього ігумена Київського. Кажу, отче Романе, благословіть на ту справу. Він каже, добре, благословляю. Він мене благословив, і бачите, як мене благословить, то, то передачу Діти Божі знімали сім годин. Показали тільки сорок хвилин. Так, тому я завжди кажу, для мене, і коли я з мамою перший раз в житті на передачі зустрівся, я вам просто не передати не можу, яка це радість, і ти плачеш від того, так? Ти радієш від того, так? І для мене, я завжди кажу, не важливо, що було. Для мене важливо, як далі мої стосунки з батьками. Так само, я кажу часто молоді, для Бога не важливо, що було. Починай зараз в Херсоні ходити до церкви, якщо ти не ходив. Вже починай сповідатися, причащатися. Для Бога не важливо, починай стосунки з Богом. Так? І такими моментами, тому дякую Богу, сьогодні з батьками дуже гарні відносини. Е, моя мама протестантка, сестра протестантка, тато православний, я є греко-католик. Але то, що каже, нас Ісус єднає. Я Бог в мене іконі, ікона Божого милосердя вдома є в кожній кімнаті. Та? Мама вже розуміє, що таке мощі, та? Бо пояснив на основі Біблії, на основі, як кажуть, святих отців, я буду отак, от Ісус нас єднає. І раз у рік я маму бачу, так як завжди є, чи тата бачу, раз у рік маю можливість їх зустріти. Мій рідний брат, він є за кордоном, деколи контактуємо через Viber, так єднаємося. Але завжди кажу, я дякую Богу, що Бог допоміг. То, як знаєте, я казав на передачі тій, що один пазл мені ще бракувало, Оцей пазл, та стосунки з батьками. І я, я їх знайшов, і дякую Богу, до сьогодні гарні відносини з ним. Тому, хто би хотів, то навіть це ім'я Пахомій, моє ім'я, наберіть в Ютубі. І там якраз виб'ється передача, як я знайшов свою маму і тата.
Заохочую всіх переглянути цю передачу. Отже, ви всюди, де йдете, носите з собою ікону Христа Милосердного Фаустини Ковальської. І видно, що ви читаєте її щоденник відомий. Скажіть, будь ласка, звідки у вас така духовність саме цієї святої? Чи то, може, Іван Павло Другий вплинув на вас, чи інші? І якщо так, поясніть ціль.
Знаєте, як каже катехізм католицької церкви, що є приватні об'явлення, які ми можемо приймати, а можемо не приймати, але не маємо права їх заперечити. В тому розумінні, хочеш – приймаєш, хочеш, бо має, знає, повнота об'явлення є в Біблії, церква каже, так? Якщо ти хочеш, чи Ісусова молитва, так? Бо знаємо, що Господь через святого Пахомія цю молитву передав, так? Нам? Чи об'явлення святої Фаустини, чи святої Фаустини Бригіди Шведської, чи, наприклад, об'явлення Маргарити Аліко. Якщо ти не хочеш їх приймати, не приймай, але не маєш права заперечувати. І коли я був в Крехові, на нульовому, будемо на кандидатурі, я познайомився з одним другом, який мене познайомив якраз з цією іконою Божого милосердя, але знову кажу, коли я це читаю, я завжди, як ви кажете, я завжди стараюся, ага, затверджено церквою, про цей образ Божого милосердя, про вервичку до Божого милосердя, про неділю Божого милосердя, так? Про е, третю годину кожного дня. Я читаю, я завжди кажу людям, коли Бог обіцяє, він що? Виконує. Коли Бог обіцяє, так відштовхуючи від Божого Слова, коли Бог обіцяє, що е, хто споживає моє тіло і п'є мою кров, той має життя вічне, він обіцяє, він виконує. Хто сповідається через священника, Бог обіцяє своє милосердя давати людям, правда? Коли збирається в ім'я Ісуса Христа двоє, троє, Бог обіцяє, я там серед них. Тобто я їм поясню, що Бог обіцянки виконує. І коли Бог об'явив святій Фаустині, та й ви кажете, Іван Павло Другий, та, затвердив ці об'явлення, коли тоді вже папа потім був, та, то я почав це читати, і я бачу, каже Ісус, я обіцяю, що кожна душа, яка буде поширити це об'явлення, та? Доповню, що буде не вистачати, та? Буду захищати, як ніжна матір своє немовля. Тобто я прийняв ті обітниці, та? Я цими обітницями живу. Та? І тоді я почав це, почав це робити. І я вірю, я вірю, що завдяки навіть цьому, що я вже, Господь через мене вже десь дев'ять років це поширює, та? Я вірю, що навіть Бог мені допоміг знайти мою маму і тата. Навіть ті моменти, коли я до вас доїхати, чи там всі, як Бог дбає про мене, щоб доїхати з Херсона до Львова, з Львова до Херсона, чи з Тернополя до вас добратися. Та? Думаєш, якби цей момент, і я бачу, як Бог діє в моєму житті. Не тільки тому, що я поширюю Боже милосердя, тому що я стараюся сповідатися, причащатися, читати Біблію. Я на цьому заохочу також особливо молоді. Так? І я це, це пережив об'явлення. Я пережив на увазі е, Цей щоденник перечитав. Так? Я часто кажу багатьом монахам, бо писав, прочитайте цей щоденник. Чому? Бо там в двадцять першому столітті Ісус показує, яких Він хоче бачити монахів в двадцять першому столітті. Бо я їм кажу, Іван, Іван Золотоустий дуже гарно говорить про монашество, Василій Великий, так, Григорій Ніський, там інші святі. Але кажу, почитайте те, що сам Ісус говорить про нас, монахів, про людей говорить. Так? Тому я знову кажу, отче, беру те, що церква дає для увірування, і якщо воно не заперечить, я це переймаю і розповсюджую. І ви не повірите, навіть в Херсоні мені багато людей кажуть, що ікона Божого милосердя, образ Божого милосердя їх спасли навіть під час війни зараз в Херсоні. Тому в Херсоні я роздав, ми, ми в Херсоні роздали більше, ніж тридцять тисяч вервиць. Але знову кажу, хтось вже почав молитися на чотках чи на вервичках, а в когось просто висить в тролейбусі, в маршрутці цього не було. Я коли на Західній Україні, навіть вчора в Тернополі, сідаю в маршрутку, і коли я так жартую, деколи так заходжу, кажу, слава Ісусу Христу, чи Христос се рождає, я монах з Херсона, гроші просити не буду, бо люди більше сиділи, люди сміються.
Ага, та.
А потім кажу, я є греко-католик, служу в Херсоні, давайте разом помолимося тут, навіть на Заході, і дякую Богу, люди відкриті на цю молитву. Розумієте?
У маршрутках.
Маршрутка, ну, коли їдеш там з Львова до Тернополя, наприклад, чи там навіть в тролейбусі в Тернополі, там. Але знову, так само в Херсоні, дякую Богові, завдяки навіть тій маршрутці, завдяки поширенню Божого милосердя, так яке Бог об'явив святі, не глибину Божого милосердя, так? Завдяки навіть поширенню вервиці, дехто почав розуміти, як важливо бути з Богом в цьому житті. Тому я завжди кажу, не бійтеся поширити те, що Ісус об'явив, а церква дає для увірування для нас.
Отче, ну, ви говорите так багато про Херсон. А як ви туди потрапили?
О, як віруючі люди, ми знаємо, що немає нічого випадкового, правда? Я деколи кажу, коли я ще жив дідом, я задавав собі питання, ну чому я сирота? Я кажу, чому, Боже, ти не допустив, наприклад, щоб хтось іншого когось забули? І потім приходить етап твого життя, ти розумієш, що це було все тобі на добро. Бо як апостол Павло я каже, коли ти стараєшся любити Бога, він так каже, коли любиш Бога, але я завжди кажу, коли стараєшся любити, все спільно на добро. І бачите, Бог так допустив для того, щоб я став сьогодні монахом, мамі поміг через мене Бог, татові. Так, вони перший раз в житті сповідалися. Розумієте, я священника привозив спеціально з Львова, щоб біля Києва вони мали можливість посповідатися. Так? І коли я був в Гошеві, бо ми знаємо, монахи ми як воїни, нам де кажемо, ми там є. Нема такого, я хочу там. Бо якщо я хочу там, то значить я хочу виконати свою волю. А я завжди навчився, якось Бог мене навчив через, особливо через отця Піо, покора і послух. Скажу тобі там, будь там. І коли мені зателефонував протоігумен, колишній протоігумен Йоанн Шкодик, і каже, чи ви готові поїхати на місяць часу на, з місією Божого милосердя на місяць, щоб там замінити трошки отців, які були під час окупації, отець Ігнатій і брат Піо. Я кажу, я готовий. Але коли я їхав, отче, знаєте, перша думка, я не боюся смерті. Я не знаю, що було б іменно той момент, коли би мене вбивали. Але коли я їхав, я кажу, я не боюся смерті, я готовий вмерти, бо я власті Божій. Так? Тобто в стані освячуючої ласки. І коли мене відправили, ото що кажу, можна сидіти, тільки молитися, а можна, а тим більше ми місійний чин, треба щось робити. І я почав розповідати. Кажу, вервички. Коли ти заходив перший раз, я по тролейбус заходив чи маршрутку, то на мене всі дивилися, не знали, хто це такий, що. І люди дивувалися, але зараз за ті два роки, що я в Херсоні, то дехто з людей вже пів тролейбуса вже зі мною «Отче наш» моляться українською мовою.
Тобто ви, вони вже впізнають, що ви заходите, і там нічого дивного в них немає.
Так, вони вже знають, так. Ні, є ще люди, які, знаєте, є, є, такі, просто є люди, які приїжджають нові в Херсоні. Є, що є, що за районом приїжджають в наш район, там, наприклад, і бачу, що мене перший раз, наприклад, ну, думаю, хто є такі люди не звикли бачити в чорній рясі когось, розумієте? Це бо це свідчення, казав святий Франциск, це один свідчення, коли ти зовнішнім виглядом ходиш. Так? Тому, е, коли місяць пройшов, протоігумен до мене телефонує і каже: отче дияконе, чи ви готові далі залишитися в Херсоні? Я кажу, як Господь скаже через вас. І я тоді з послуху, я дякую Богу, вже два роки не, не шкодую, що я служу в Херсоні. Хоча бомблять, боїшся, як людина, коли бомблять біля, біля монастиря, ти як людина боїшся, але як віруюча людина, береш вербочки чи чотки рудки і молишся Богородиці Діву, йдеш до церкви чи до каплиці, сідаєш біля Ісуса і стараєшся, Бог тебе підтримує в ті, в ті, під час війни в тому моменті.
Слухайте, отче, а скажіть, будь ласка, загальна характеристика людей, які залишилися у Херсоні, коли мова йде, мене цікавить про їхню віру.
О,
Бо зараз дуже багато людей задає собі питання, от де Бог, коли триває війна, особливо це торкає молоді, зрештою не тільки молоді, а тих людей, які були віруючими. Чи ви з такими зустрічаєтеся?
зустрічався.
І якщо так, то чи серед якої категорії населення це панує, і як ви з ними говорите?
Найбільше, якщо в Херсон взяти, це панує категорія людей від, від п'ятнадцяти до п'ятдесяти десь. Є така категорія, що вісімдесят років вже не вірить в Бога. Але знаєте, я от кажу, якби не читав Біблію, я би не знав, як відповісти для себе в першу чергу. Де Ісус каже, що слово сіється.
Угу.
Так? І коли терпіння, часто люди що? Зневірюються. А що Ісус потім, апостол Павло каже, вашою терпеливістю здобудете душі ваші. Хто витримав до останку, то спасеться. І я коли стикаюся з такими людьми, я завжди теж люблю отця Піо, коли до нього там приходили, і каже, я не вірю в Бога, я атеїст. Він каже, але Бог вірить в тебе. Бог тебе чекає. Коли я в Херсоні зустрічаю таких людей, він каже, я не вірю в Бога, але Бог тебе чекає, вірить в тебе. Я його аж обнімаю, того чоловіка, то він починає плакати. Розумієте? Коли я йому дарую ікону Божого милосердя, чи навіть вервичку, він каже, я не вірю, візьми до себе, прийде час. І він каже, він, він не відштовхується, він бере. Розумієте? Але є такі, що відштовхуються, коли ти вервичку пропонуєш, наприклад, чи ікону Божого милосердя, чи іншу якусь ікону Богородиці, є люди, що не приймають. Але ти не, не зневірюєшся, йдеш, молишся. Є люди, які мене навіть посилали, тобто є такі люди навіть були в Херсоні. Але я одне переконався – сіяти.
Отже, я навчився в Херсоні бути терпеливим. Ну, що до себе, що до спільноти, що до людей, які приходять. Так? Коли ти говориш, а людина не відкрита, просто відходиш в сторону і чекаєш. Простий вам приклад щодо сповіді навіть. Коли ти на проповіді говориш, там священники, сповідайся часто, добре, люди не йдуть, отче. Але коли ти під час служби Божої є моменти, коли там ти можеш підійти до людини під час там Євангелія, чи там є моменти, і каже, ну що йдеш до сповіді? Я не маю гріхів. Зараз знайдемо, каже. Або каже, я боюся, нічого Бог свій зробить. І ти людину пхаєш туди. І така людина виходить з сповіді перший раз сімдесят років жінці, там сорок років. Людина виходить і плаче. І потім каже, дякую, що ви мене туди запхали, бо я б так би не пішла. Коли я зустрічаю молодь в Херсоні, я ніколи не кажу, я журналістам навіть це говорив, я ніколи не кажу, чому ви не ходите. Я кажу, друзі, ви знаєте, хто я, ми чули про вас, Пахомій, будете мати проблеми, приходьте, кажу. Даю свій номер телефону, даю свій інстаграм, чи даю тікток, чи фейсбук, кажу, пізнавайте Бога, пробуйте. Він буде, отче, навіть я два роки пройшло, я, як, от, ото як я виїжджав, одна дівчинка, Анастасія мені каже, Пахомій, а можна прийти завтра до вас до церкви? А це було мені почати два роки. А я в Христині інстаграмі про це говорю. Часта сповідь, причастя, до церкви. І вона за два роки, дякую Богу, прийшла до церкви. А каже, можна без хустинки? Чи вас каже, можна без хустинки? А можна я хустинки? Можна прийти в хустині. Тобто, от, оце є такий, то, що торопність сказав Василій Великий, про цю торопність таку василянську чи навіть навіть цю християнську. Та? І дякувати Богу, я, отже, от коли я прийшов до окупації, то отець Ігнатій навіть розказував, що до окупації це була для більшості, це западенська церква, це не наша, багато хто то говорив, знаєте. Під час війни є люди, які усвідомили, що без Бога ні до порога, як то кажуть. Коли нам привезли гуманітарку, дякую Богу, почалося цей момент, люди почали говорити. І я, ми на цьому акцент говорили, що спочатку духовне життя, душа спасіння, так? І дякую Богу, отче, коли отець Ігнатій розказав, що до окупації ходило шістдесят людей, коли то все були Західна Україна, ті, що більшості. Зараз, каже отець Ігнатій навіть, що дев'яносто вісім відсотків це і все, ті, що родилися в Херсоні.
Місцеві.
Місцеві, бо ті, хто почалася війна, виїхали, хто могли з Західної України, а всі лишилися місцеві. І дякую Богу, навіть молодь ходить. І мама, яка має п'ятеро дітей, до нас до церкви ходить кожну неділю, хіба що хворі. І я завжди цей приклад кажу, що між ними є донька одна, яка вірить в Бога на десять відсотків. Але ходить в неділю кожен день. Сама організувала вертеп. Ми ходили з дітьми, так, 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 так.
Так, також можна було побачити.
Тобто я, люди, вам бажаю, сійте, вдома сійте, на роботі сійте, говоріть, але відійдіть в сторону, дайте ще Богові подіяти. Так один святий казав, дайте ж трошки Богові подіяти. Ви зробили свою справу, відійдіть, а Бог буде свою робити. Я пам'ятаю, як дві жінки теж прийшли, ми до вас перший раз.
Як звати? Оля, Оксана, а мене Пахомій. О, ми про вас чули, тому ми до вас прийшли. А тепер будете чути про Ісуса і будете до Ісуса ходити. Отже, багато людей не вірили, що Ісус в кивоті присутній під видом хліба. Не знали просто цього. І ми, я, ми про це вчимо. І коли люди приходять, деякі навчилися, що коли приходять до церкви, хрестяться і кажуть: Ісусе, дякую, що ти присутній в кивоті під видом хліба. Потім йдуть до ікони Божого милосердя, теж кажуть: Ісусе, довіряю тобі, потім ти сідаєш, чи верочку молишся перед службою Божою, там вже дивишся по ситуаціях. Тобто я переконався ще раз сіяти, чи в тролейбусі, чи в маршрутках. Кажу, так люди мене в Херсоні називають, так жартують, кажуть, ви звізда Херсону. Кажу, не звізда, а зірочка Херсону. Чому? Бо, бо робиш щось добре, ти сієш. Навіть люди кажуть: о, це той стоїть.
І дехто пише, каже, Юрій Маціканич, Христос рождається, легкість, де від цього отця диякона Пахомія. Дякуємо, пане Юрій. Оля Судук пише, що ви прикольний священник, не в, не в обіду, то ви абсолютно не ображаєтеся.
Ні.
Друзі, ми би могли з отцем Пахомієм ще довго говорити, але я знаю, що ви потім це не будете довго дивитися. Але ми з отцем Пахомієм, ми з отцем Пахомієм є друзі, ми переписуємося. І я можу з ним говорити дуже часто, на, через YouTube канал свій висвітлювати. Якщо у вас є бажання, питання до отця Пахомія, то я дуже прошу, будь ласка, ставте, і ми організуємо такі ефіри. Я хочу отцю Пахомію сердечно сьогодні подякувати за таку можливість. Ми віддавно планували цей ефір. І хочу вас також попросити про те, щоб ви про нього пам'ятали у молитві, бо там нелегка місія про отців Васильян у Херсоні, на чолі допомогти їм, адже вони потребують нашої допомоги. То я думаю, не буде нічого такого, коли ми у ефірі прямому, отче, скажемо ваш номер телефону, чи це є можливо.
Угу. Так, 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 так.
Е, хочу вам ще перед тим, як отець скаже номер телефону, і вас всіх, вас всіх благословить добрим словом. Е, хочу вам сказати, що отець має е, свій, е, має свій канал у Фейсбуці, здається, в Телеграмі. І також отець має в Інстаграм і Тікток для того, щоб кожен, хто має можливість, міг з отцем контактувати.
Фейсбук, Інстаграм.
Отче, отож, якщо можна, скажіть, будь ласка, як з вами можна сконтактуватися?
Так. Е, якщо номер, е, дивіться тако, зараз в мене, я коли виїхав з Херсону, мушу сказати, я собі на два тижні відмовився від соціальних мереж, від всього. Взяв з собою тільки кнопочний телефон, щоб трошки відпочити від інтернету. У мене є Viber, є WhatsApp, є Telegram, є Facebook-сторінка, я можу дати нуль дев'яносто п'ять п'ятсот сімдесят сім дев'яносто один дванадцять.
Будь ласка.
Ще раз, нуль дев'яносто п'ять дев'яносто, нуль дев'яносто п'ять п'ятсот сімдесят сім дев'яносто один дванадцять. Та нагадую, що в мене є зараз тільки кнопочний телефон, тобто якщо зі мною зв'язатися, то тільки через кнопочний телефон. Фейсбук, Інстаграм, я думаю, теж десь поширить, називається Пахомій. От отець диякон Пахомій, Фейсбук, Інстаграм називається Божа любов. На українській мові набирайте Божа любов, там я буду з гітарою. А Тікток це більше є для молоді, це та використовують, то е, називається Пахомій Краш. Так молодь мене називає, так любить називати. Так? То я назвав ту сторінку Пахомій Краш, де я також пош-, говорю про Бога. Господь через мене діє. Бо отче, я вам це скажу, що багато молоді завдяки соціальним мережам почали ходити до церкви. Не за тому, що мама і тато, та мама вже, може, тато говорили, але завдяки соціальним мережам Бог діє також, Бог допомагає молоді нашій.
Отче, тут ще вам пише Світлана Вац, Христос народився, дякую, отче, за цікавий нинішній ефір, за вашого гостя отця Пахомія, хай Бог вас обох благословляє.
Дякую.
Я також запрошую всіх, як завжди. Ми зараз помолимося, Отче наш Богородице, Діво, за нашого отця Пахомія, також за наших отців Василіян, які сповняють місію у Херсоні.
І в кінці я ще на одну хвилину побажаю дещо.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. Не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина чиста і благословенна Пресвята Богородице, спаси.
Спаси нас.
Отче, і на кінець слово побажання.
Коли Ісус з'явився Фаустині, Він сказав такі слова: доню, намалюй образ з підписом «Ісусе, довіряю тобі». Знаєте, в мене є херсоні, які ще не знають Отче наш, вчать, але часто ті слова говорять: «Ісусе, довіряю тобі». І я люблю цитувати завжди апостола Павло, який каже: «Все можу тому, хто мене укріпляє». В Ісусі Христі. Моліться і не падайте духом. Раджу часто собі слова ці говорить: «Ісусе, довіряю тобі». Цього вам бажаю.
Отче,